Нарешті весь негатив в стосунках позаду. Венера полишає знак Скорпіон і переходить в знак Стрільця вже з 1 грудня. Поки Венера була в Скорпіоні в листопаді, деякі з нас могли відчувати якийсь негатив в стосунках, незадоволення ними, незадоволення також і своїм фінансовим положенням. У когось в стосунках були конфлікти, ревнощі, маніпуляції. І зараз це залишається позаду, Венера переходить в знак Стрільця і дає нам можливість поставити якісь сумісні цілі з партнером, да, іти до чогось масштабного, до чогось великого, можливо, кудись разом поїхати, відправитись в якусь подорож. І також це Венера нам дозволяє ставити і свої високі фінансові цілі, да, і їх досягати своїх масштабних цілей, тому не упусти свій шанс з 1 грудня. А якщо хочеш більш детально дізнатися, як небесні тренди впливають саме на тебе, на коли тобі краще планувати щось по роботі, по стосункам, по фінансам, просто напиши мені в Директ «Хочу прогноз», і ми з усім розберемося. Пока!